Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в А Т Б і розпочалися нові акції та знижки тридцятого липня і будуть діяти по п'яте серпня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. І поглянемо з вами знижки на олію. Знижка на цьому тижні на олію олейна, вона рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Олія олейна рафінована, об'єм вже літр вісімсот, сто шістдесят три гривні десять копійок. Ще знижка залишається на олію рафіновану і нерафіновану. Щедрий дар, об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят три гривні сімдесят копійок. І сама найдешевша олія, розумний вибір, вісімсот п'ятдесят об'єм, рафінована шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Подивимося з вами знижки на овочі та фрукти. Картопля молода, перший гатунок сімнадцять дев'яносто п'ять, п'ять відсотків знижка. Часник сто вісімнадцять, дев'ять відсотків знижка. Знижка ще на корінь імбиря сто п'ятдесят, сім відсотків знижка. На томати коктейльні сто п'ятдесят гривень. На гілочки п'ять відсотків знижка. Кавун, перший гатунок дев'ятнадцять п'ятдесят. Мандарини дев'яносто дві гривні дев'яносто п'ять копійок, сім відсотків знижка. Банани шістдесят чотири гривні, лимони вісімдесят дві гривні, вісімнадцять відсотків знижка. Персик, перший гатунок сто гривень, сімнадцять відсотків знижка. Абрикос сто три гривні. Нектарин, перший гатунок сто чотири гривні. Огірки, перший гатунок сорок п'ять дев'яносто. Ананас від своєї лінії шматочками п'ятсот шістдесят п'ять грамів, шістдесят три гривні десять копійок. І ананаси кільцями від своєї лінії п'ятсот шістдесят п'ять грамів, шістдесят шість гривень тридцять копійок. Оливки чорні від своєї лінії без кісточки сімдесят п'ять грамів, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Оливки від своєї лінії без кісточки зелені сто дев'яносто грамів пакування двадцять п'ять дев'яносто. І ось такі ще оливки чорні без кісточки двісті сімдесят п'ять грамів сорок гривень.
Томатіна літня ікра з кабачків чотириста п'ятдесят грамів пакування в склі сорок дев'ять сімдесят. Господарочка рагу з обсмажених овочів в томатному соусі в склі шістдесят чотири гривні. Дивимося з вами знижки на вершкове масло. Масло ферма сімдесят три відсотка, пакування чотириста грамів сто шістдесят чотири п'ятдесят. Масло від своєї лінії сімдесят два і шість відсотка, чотириста грамів сто п'ятдесят дві гривні. Масло від своєї лінії сто вісімдесят же грамів пакування вісімдесят два відсотка, вісімдесят гривень. Ще знижка на масло Молокія вісімдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів пакування сто п'ять гривень. Знижка на масло шоколадне Злагода шістдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів шістдесят сім гривень. І ще знижка на тульчинку Баланс вісімдесят два з половиною відсотка, сто вісімдесят грамів, сорок одна гривня двадцять копійок. І знижка на маргарин від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів пакування двадцять п'ять дев'яносто, тобто двадцять шість гривень. І далі з вами поглянемо знижки на кетчуп та майонез. Королівський смак, майонез європейський сімдесят два відсотка, п'ятсот грамів пакування шістдесят вісім дев'яносто. Майонезний соус салатний від Щедра триста грамів в упаковці двадцять п'ять гривень тридцять копійок. Майонез провансаль від Щедра шістдесят сім відсотків, чотириста грамів пакування сорок сім дев'яносто. Знижка ще на майонез провансаль від Щедра шістдесят сім відсотків, триста грамів в упаковці тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Майонез від Торчин європейський сімдесят два відсотка, триста грамів в упаковці сорок п'ять гривень. Оліс чудовий майонез п'ятдесят відсотків, п'ятсот шістдесят грамів, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок.
Майонез «Гуляй поле» шістдесят сім відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів в упаковці, шістдесят одна гривня двадцять копійок. Ще знижка на майонез від своєї лінії домашній для дітей шістдесят сім відсотків, сто шістдесят грамів пакування двадцять п'ять дев'яносто. І знижка ще на майонез від своєї лінії шістдесят сім відсотків, провансаль п'ятсот грамів в упаковці сорок дев'ять шістдесят. Соус від Щедра манго чилі двісті грамів в упаковці двадцять чотири гривні. Соус кисло-солодкий від Щедра двісті грамів в упаковці двадцять дві гривні сімдесят копійок. Ще знижка на чумак. Соус французький двісті грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Чесниковий соус від Чумак двісті грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Чумак соус цацики і цибуля зі сметаною. В упаковці двісті грамів також двадцять шість шістдесят. І густо соус чесниковий сто вісімдесят грамів в упаковці двадцять дві гривні сімдесят копійок. Знижка на цьому тижні на кільку у томатному соусі від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів пакування тридцять чотири гривні десять копійок. І ще знижка на ось такі шпроти в олії від своєї лінії двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. Також знижка ще залишається м'ясо курей у власному соку від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів пакування шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії сорок вісім дев'яносто. І з м'ясом індички червона квасоля від своєї лінії п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка на цьому тижні на пельмені «Мішутка» з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів в упаковці сто одинадцять дев'яносто. Мішутка з м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів пакування вісімдесят чотири гривні. І знижка ще на пельмені «Мішутка» філейні з м'ясом курки шістсот п'ятдесят грамів в упаковці дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто гривень. Ще знижка на ось такі пельмені по-українськи п'ятсот грамів в упаковці сорок вісім гривень двадцять копійок. Ще знижка на хінкалі кавказькі від своєї лінії, пакування один кілограм сімдесят вісім дев'яносто. Хінкалі день у день шістсот грамів пакування, грузинські сорок гривень вісімдесят копійок. Пельмені від Левада панські шістсот грамів в упаковці сімдесят шість дев'яносто.
Знижка на пельмені Левада з яловичиною та свининою. В упаковці дев'ятсот грамів, так ось, сто п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Ще знижка на пельмені Ласунка по-домашньому в упаковці вісімсот грамів сто п'ять гривень. І ласунка пельмені з яловичиною та свининою вісімсот грамів в упаковці сто п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Знижка на варенички день у день з капустою в упаковці чотириста грамів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка ще на варенички з картоплею від своєї лінії дев'ятсот грамів пакування п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок. Знижка на цьому тижні на філе стегна, знатна курка, курчат охолоджене двісті чотири гривні ціна за кілограм. І ще знижка на ковбаски від Глобино. Мортадельки шістсот грамів пакування сто сорок дві гривні дев'яносто копійок. Знижка ще на четвертину задню, курчат охолоджена вісімдесят п'ять гривень ціна за кілограм. Знижка ще на фарш курячий, знатна курка охолоджений п'ятсот грамів пакування вісімдесят п'ять гривень сорок копійок. Нагетси від Легко заморожені п'ятсот грамів в упаковці вісімдесят одна гривня. Знижка ще на котлети курячі, розумний вибір в упаковці п'ятсот грамів сорок п'ять дев'яносто. Знижка на оселедець в олії, філе шматочки сто вісімдесят грамів сорок п'ять дев'яносто. І оселедець від своєї лінії пряно-пікантний, філе шматочки в олії, також сто вісімдесят грамів сорок п'ять дев'яносто. І ще знижка на оселедець філе шматочки в олії триста грамів вже в упаковці шістдесят сім п'ятдесят. Знижка на форель слабосолона від своєї лінії філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів в упаковці сто шістдесят п'ять дев'яносто, тобто сто шістдесят шість гривень. І знижка ще залишається на оселедець Норвін, філе в олії двісті п'ятдесят грамів в упаковці п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Сніжний краб, водний світ, крабові палички охолоджені двісті грамів в упаковці сорок шість дев'яносто. Знижка на кефір Молокія густий один відсоток вісімсот сімдесят грамів тридцять дев'ять п'ятдесят.
Вершки Галичина п'ятнадцять відсотків, п'ятсот грамів пакування шістдесят п'ять дев'яносто. Знижка на сметану Молокія п'ятнадцять відсотків, безлактозну триста грамів пакування сорок сім дев'яносто. Ще знижка на ось таку теж сметану Президент п'ятнадцять відсотків, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Сметанка Просто наше двадцять відсотків, сто вісімдесят грамів, двадцять вісім п'ятдесят. Сметана Президент десять відсотків, триста п'ятдесят грамів пакування, тридцять вісім сорок. І сметанка Молокія п'ятнадцять відсотків, триста сімдесят грамів пакування, сорок вісім шістдесят. І ще сметана від своєї лінії двісті грамів в упаковці, двадцять відсотків, двадцять п'ять дев'яносто, тобто двадцять шість гривень. Знижка на цьому тижні на сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів пакування п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І сир кисломолочний від своєї лінії дев'ять відсотків, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ще знижка на ось такий сир кисломолочний український п'ять відсотків, триста грамів вже в упаковці п'ятдесят вісім вісімдесят. І на безлактозний український сир, ось він, п'ять відсотків, шістдесят п'ять дев'яносто. Ще побачила знижку на сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків, триста грамів в упаковці п'ятдесят п'ять дев'яносто, тобто п'ятдесят шість гривень. І ось така ще новиночка. Сир кисломолочний український п'ять відсотків, чотириста грамів в упаковці сімдесят шість гривень тридцять копійок. Знижка залишається на сирочок в глазурі зі смаком ванілі від своєї лінії одинадцять гривень. Смак шоколаду одинадцять дев'яносто і ось такий подвійний сирочок від своєї лінії, вишня та чорна смородина шістдесят грамів шістнадцять дев'яносто. Галичина карпатський йогурт, ягідний мікс вісімсот сімдесят грамів п'ятдесят сім п'ятдесят. Ще знижка на йогурт від своєї лінії, вишня, черешня, манго, персик і полуничка вісімсот грамів сорок дев'ять дев'яносто, тобто п'ятдесят гривень. Знижка на йогурт Злагода, смузі, манго, банан, ліон сімсот п'ятдесят грамів п'ятдесят шість двадцять. Злагода малина полуничка сімсот п'ятдесят грамів сорок дев'ять шістдесят. І йогурт Злагода без наповнювачів сімсот п'ятдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто, тобто п'ятдесят гривень.
Ковбаса баликова від своєї лінії напівкопчена п'ятсот грамів пакування дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Рулет курячий від своєї лінії варено-копчений двісті сімдесят гривень, ціна за кілограм. Ковбаса до макарошків від своєї лінії п'ятсот грамів пакування шістдесят п'ять гривень. Рулет курячий, шинка в оболонці варена п'ятсот грамів пакування сто п'ятдесят одна гривня. Ковбаса салямі болгарська від своєї лінії сирокопчена триста гривень, ціна за кілограм. Знижка на сардельки з м'яса птиці з сиром від своєї лінії двісті шістнадцять дев'яносто. Знижка на ось такий сир твердий дзюгас дванадцять місяців, сто вісімдесят грамів пакування сто двадцять одна гривня. дванадцять місяців сир подріблений сто грамів упаковці шістдесят дев'ять дев'яносто. І ось такий ще тертий сир дзюгас сто грамів упаковці шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. І непогана знижка на золотий резерв, сулугуні і моцарелла сто вісімдесят грамів упаковці п'ятдесят гривень. Крем-сир біло сто вісімдесят грамів пакування п'ятдесят одна гривня. Ще знижка на сир плавлений, чеддер, гауда і тост. Пластинами в упаковці сто тридцять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Знижка на чай чорний від своєї лінії в пакетиках і чорний з ароматом бергамота п'ятдесят пакетиків сорок одна гривня дев'яносто копійок. І чай чорний від своєї лінії сто пакетиків в упаковці сімдесят шість п'ятдесят. Чай чорний від Люкс заварний листовий вісімдесят грамів в упаковці сорок вісім гривень двадцять копійок. Ще знижка на чай зелений від Люкс, заварний з ароматом молока сто грамів вже пакування п'ятдесят дві гривні. Ось такий ще чай зелений від Люкс з додаванням лимона, апельсина та пелюсток календули вісімдесят грамів в упаковці сорок п'ять двадцять.
Чай чорний Мономах в пакетиках з ароматом лісових ягід сорок п'ять пакетиків тридцять п'ять гривень. І ось такий ще чай зелений Мономах в пакетиках двадцять вісім пакетиків двадцять дев'ять двадцять. Кава Якобс розчинна сублімована в склі дев'яносто п'ять грамів сто дев'яносто п'ятдесят. Кава Якобс розчинна сублімована, також в склі сто дев'яносто грамів вже пакування двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кава розчинна сублімована Якобс сімдесят грамів в упаковці сто п'ятдесят сім дев'яносто. Кава Нескафе Еспресо Арабіка двісті грамів в упаковці триста сорок сім дев'яносто. Якобс кава розчинна сублімована двісті грамів в упаковці двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Якобс розчинна сублімована кава двісті вісімдесят грамів пакування триста дев'яносто п'ятдесят. Знижка на каву в зернах Якобс пакування один кілограм шістсот десять гривень. І знижка на каву Пупа в зернах. Пакування також один кілограм шістсот п'ятнадцять гривень. Знижка на каву Пупа мелену двісті п'ятдесят грамів пакування двісті тридцять гривень дев'яносто копійок. Напій від своєї лінії лимон і оранж два літра. Об'єм від своєї лінії двадцять дев'ять дев'яносто. Квас від своєї лінії хлібний об'єм два літра тридцять п'ять дев'яносто. Джафа гранатовий об'єм майже літр п'ятдесят дві гривні. Джафа манго об'єм також майже літр п'ятдесят гривень шістдесят копійок. І джафа апельсин та грейпфрут п'ятдесят п'ять дев'яносто. Напій живчик з соком яблука не газований, безалкогольний два літра. І живчик зі смаком яблука та лісових ягід сильно газований два літра також об'єм тридцять п'ять гривень. Напій соковитий апельсин об'єм літр п'ятсот сорок вісім дев'яносто. І виноград гранат об'єм також літр п'ятсот сорок п'ять дев'яносто.